Життям також. Він просто виконував запланований план. Він просто існував за інерцією, яку ж сам і створив, до якої просто нікого не підпускав близько, де навіть сам, не усвідомлюючи, почав дотримуватися деяких правил, розуміючи їх по-своєму, правил від батька. А у вільний від роботи час міг зайти в університет чи просто лежати на кроваті, дивлячись в одну точку тривалий період часу. Він так любив робити це, просто дивитися і ні про що не думати. Просто час десь лине, а він просто лежить і все. А потім підніметься, коли задзвонить будильник. Він так міг жити довгий час і навіть не бажати щось змінити. Він так жив просто заради свого комфорту і заради своєї зручності. Він так робив, бо це і єдине, що він хотів робити в вільний час. І